На ось цій дорозі вночі зустрілися дві компанії маланкарів. Поки вони веселилися та забавлялися, за повороту виїхав позашляховик. Очевидці розповідають, що автівка в'їхала в натовп. Нині про трагедію нагадують лише ось ці сліди крові на снігу. Але ще вночі з тринадцятого на чотирнадцяте січня тут був справжній жах, розповідають очевидці. Пригадують, все трапилося миттєво. Автівка в'їхала в майже сорок маланкарів, котрі проходили вулицею. Від зіткнення люди порозліталися в різні боки.
Це був фатум. Я кажу, музика сильна, ніхто не чує, дорога слизька, машина з повороту. І все. І все, що сталося, це трагедія. Це просто трагедія сталася. Це навіть не он, це не можу сказати, що це було. Тут в половину був шок, який рвали, вибачте. В половину трясло, половину старались врятувати, половину я кричала: не трогайте, не чіпайте, бо їх не можна кинути.
Водій з місця пригоди зник, та очевидці припускають, якби залишився, то навряд чи б вижив.
Хлопці зловили водія, почали бити, потім один врятував, відпустив. Хлопець, можна сказати, і сам не винен, но в шоці, що таке сталося, ніхто не розбираючись, маланкарі, теж чоловіки під градусом були.
Ще до третьої ночі у Вижницьку районну лікарню доставили одинадцять постраждалих, розповідають медики. Усі люди середнього віку – від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти років. Шестеро з них у медзакладі й досі. А ще одну жінку, яка у комі, відправили до обласної лікарні Чернівців.
У нас є в відділенні одна жінка така важка, там вона вже консультована обласним нейрохірургом і підозра на перелом основи черепа. На коли ми її виведемо з цього стану, відразу поїде до Чернівців. І сьогодні одну транспортували до Чернівців, теж таку важку хвору, з комбінованою травмою, політравмою, і там на першому плані черепно-мозкова травма.
Пан Дмитро і подумати не міг, що святкування Маланки для нього завершиться лікарняним ліжком. Каже, традицію переодягатися у костюми та ходити колядувати підтримує уже десятки років. Цього разу, як і зазвичай, біди не віщувало ніщо.
От ходили, ходили в Маланку, по, як по традиціях у нас. Зустрілися ще з одною маланкою там на дорозі. Ну, ми грали, ми музиканти, люди танцювали. А далі мало що пам'ятаю. Удар, і я вже на землі. Вже піднімається. Ну, перелом ноги.
Правоохоронці кажуть, що водія позашляховика, котрий з місця пригоди зник, шукають досі. Поки що їм відомо, що за кермом авто був двадцятип'ятирічний житель Берегомета Дмитро Сомарюк. Кажуть, йому загрожує до десяти років ув'язнення.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі призначено ряд відповідних експертиз для того, аби встановити усі обставини цієї трагедії, і міліціонери вживають усіх необхідних заходів, аби знайти зловмисника.
У родині загиблої залишилися сиротами двоє дітей – шестирічна дівчинка і восьмирічний хлопчик. Та попри біду, родичі жінки зла на водія не тримають. Кажуть, хлопець хороший та відповідальний. Припускають, що це зла доля.
Він не був п'яний. Він мав сьогодні їхати, оскільки кажуть сусіди, що він сьогодні мав їхати в АТО.
Відвозити посилку, перевозити посилку, як би можна. Ну, не знаю, правда чи неправда. Може, і спішив, щоб виспатися, щоб рано встати. Порозвозив всіх людей, всіх, хто там п'яний, не п'яний. Ну сам не пив.
Шоковані трагедією жителі Берегомета кажуть, Маланка віднині у них асоціюватиметься не лише з веселощами.
Дотепер це у нас було веселе свято. Тепер вже не буде.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.